Руками лікарів говорить Бог. Ми невпинно продовжуємо дякувати людям, які взяли на себе відповідальність зберігати та рятувати наші життя. Але наскільки складний медичний шлях пересічному українцю зрозуміти навряд чи вийде. Але наша програма спробує цей шлях сьогодні пройти. Давайте завітаємо до клініки. Добрий день.
Добрий день.
Отже, нас вже зустрічає лікар-акушер-гінеколог Літвіщенка Олена. Вітаємо вас. Пані Олено, у нас є така ідея.
Доброго ранку.
Хочемо сьогодні з нашою програмою, так би мовити, пройти медичний шлях, зрозуміти, як лікар проводить свій день, наскільки це важка робота. Допоможете нам в цьому?
Залюбки.
Е, як починається ваш ранок?
Я приїжджаю о восьмій годині на роботу, тому що клініка працює з дев'ятої. Відкриваю клініку, готую клініку до прийому пацієнтів, перевдягаюсь, п'ю ранкову каву і починаю свій робочий шлях.
Тобто перше, що сьогодні ми маємо побачити, це, мабуть, ваш кабінет.
Так.
Покажете?
Залюбки, проходьте, будь ласка. Так, це моє робоче місце. Я вже передяглась, випила ранкову каву і готова працювати, готувати апарат У З Д для огляду моїх жінок, які приходять до мене на прийом, включати оргтехніку і займатися своїм робочим ділом.
Давайте включайте.
Так, перше, що я починаю, я відкриваю розклад, я бачу, хто на мене на сьогодні записаний з пацієнтів, і починаю робочий день.
Олена Миколаївна, жінки завжди дуже бояться цього крісла.
Так.
Це ж не мій стереотип, правильно? Це, я так думаю, що всі бояться.
У нас зараз е, чудові можливості для цього. У нас немає цих залізних крісел, які були холодними, до яких е, було страшно наближатися, дивитися на них. Комфортне крісло, воно е, облаштоване функцією підйому, е, опускання. Ми можемо підняти головний конець, опустити головний конець, ми можемо змістити е, підколінники, як це буде зручно жінки, для максимально комфортного огляду у гінеколога.
Ви знаєте, я вас слухаю, по-перше, це дуже радує, а по-друге, згадується старий такий анекдот ще давніх часів, коли до лікаря приходить жінка, він її подивився і записує її «здорово». Вона каже: лікар, що ж ви пишете «здорово», написала б маленька. І я розумію, що жінки, окрім того, що просто хвилюються, коли йдуть до лікаря-гінеколога, є ще оці хвилювання. Чи треба робити інтимну зачіску, чи не треба робити. А раптом я прийду Зніму взуття і будуть пахнути ноги. Таке теж може статися. Наскільки це критично для вас, для, для лікарів?
Дивіться, для мене, як для лікаря, зачіска взагалі не має ніякого значення. Для мене огляд від цього не зміниться. Це вибір пацієнта. Хтось робить лазерну епіляцію, хтось робить шугаринг, хтось там метелика собі вибриває, вистригає. Плюс до того, про ноги ви так злучно спитали. Ми облаштували ось таке місце для роздягання нашого пацієнта. Там є і бахіли одноразові, там є у нас юпочка, яку пацієнт може одягнути і себе почувати комфортно, тому що, е, лягаючи на крісло, він, пацієнтка підняла цю юбку і все. Наталі, проходьте, будь ласочка. Сідайте, будь ласка. Як у вас справи?
Ну, слава богу, все хорошо, благодарю вам.
Щось ви сьогодні напружена в нас дуже.
Да, есть немножко.
Хвилюєтесь, бо в нас за лаштунками ще є камера. Не хвилюйтесь, будь ласка, ми з дозволу Наталі е, можемо сьогодні е, проводити зйомку її прийому. Е, Наталі, нагадайте, коли ви в мене були е, минулого разу, я дивлюся, це рік назад було у нас за записом.
Так, у двадцать третьему, да.
Так, да? Зараз ми переглянемо, які в нас тут моменти є на УЗД.
А ви мені заодно покажете, от, все время дивлюся, там плямки якісь на екрані. Що, що ви розумієте?
Плямки, як, е, знаєте, це сечовий міхур, ось дивіться, це наша матка, е, збоку от наші яєчники знаходяться.
Що це таке? На що ви звертаєте увагу, що на екрані?
Я звертаю увагу, по-перше, що я як гінеколог дивлюсь свої жіночі статеві органи. Я знаходжу матку, я знаходжу яєчник.
Ну, от, от матка, вона красива.
От матка. Красива, все з нею добре, мені подобається. Це е, найкраща матка, яку я бачу. <laughs> Так. Ваше заключення, е, якщо ви загубите, нічого страшного, все в системі у нас зберігається. І е, дівчата, коли отримаємо результат обстеження, вам надішлють, я вам зателефоную по результатам обстеження. Проходьте, будь ласка. Це Наталі, на все добре, до зустрічі. До побачення.
Пані Олена, я вас загубила.
А, я тут, є п'ять хвилин між прийомами, хочу випити каву. Будете каву?
Задоволені, давай.
Зараз зробимо і вам. Отак і виглядає мій день. Постійно ти кудись біжиш, біжиш, поспішаєш. Я дуже вдячна моїм дівчатам, які завжди мої поряд. Це і мої адміністратори, медсестри, лікарі, які весь час бачать мій темп роботи і намагаються мені чимось допомогти в процесі цього.
Е, Як часто в- вдається вирватися на каву?
Та, мабуть, не дуже часто. Десь перед обідом, а потім уже у мене обід, коли о п'ятнадцятій, коли о шістнадцятій, коли о сімнадцятій. Отакий... Не про...
Ваше здоров'я від того не страждає?
Е, ні, не страждає. <laughs>
У вас якийсь імунітет?
Так, у мене секрет є. Е, я просто насолоджуюсь всім, що я роблю. О, нарешті в мене є п'ятнадцять хвилин перерви, я можу пообідати, побажайте мені смачного. О, обід уже стоїть, це мої молодші медичні сестри подали мені, щоб турбуються, щоб лікар вчасно поїла і була здорова. Смачного! Далі швиденько біжимо в операційну. У нас сьогодні дві е, великих планових операції, а потім у нас ще в кінці дня є пацієнти на прийом. Тож перевдягаємося і вперед. Продовжую свій е, робочий шлях лікаря-гінеколога. Сьогодні, як я вже казала, в нас дві операції великих. На е, першій операції я асистент, е, оперуючий хірург у нас Роман Васильович. На другій операції я буду е, оперуючим хірургом.
Ну, вирішила вирости в такому дуже нетиповому і складному місці проміж е, дуже важливих анатомічних структур, е, поміж сечівників, за сечовим міхуром. Ну, тому нам треба дуже делікатно, делікатно працювати анатомію е, і видалити пухлину.
Світлана, ось так проходить мій день. Е, Дві операції, більше десяти пацієнтів кожен день. І сьогодні, мабуть, ще не самий насичений день, який буває.
Е, Тобто за цей день у вас е, була одна кава-брейк, так?
Так.
Е, Це буквально там п'ять хвилин. І обідня перерва була, мені здається, хвилин п'ятнадцять, не більше.
Так. Десь так, <laughs> все вірно.
І так кожного дня.
Так.
Це дуже складний день, насичений. Як ви сприймаєте таке навантаження? Чи нема вигорання?
Е, ні, немає. Як там кажуть, обери собі роботу по душі і жодного дня в своєму житті ти не будеш працювати. Мабуть, у мене десь так приблизно.
Це так приємно чути насправді. Ми отримали те, що хотіли сьогодні з'ясувати. Сподіваюся, що вам теж було приємно з нами побути, відчути себе е, не тільки лікарем, а може й телезіркою.
Трохи було сьогодні таке. Хвилини е, такі тривоги були напередодні, але провівши цей день з вами, він набув якихось яскравих барв, і з задоволенням я ще раз буду вас запрошувати до нас в клініку. Можливо, і іншого лікаря ви захочете зняти і провести цей день з іншим лікарем.
Дякуємо вам за запрошення. Ми вас теж раді будемо бачити у нас на телеканалі, але час вже прощатися.
Да, гарного дня, до зустрічі, до побачення.
До зустрічі!